Я радий вітати всіх шановних гостей на моєму україномовному каналі Пригоди Ігора. Звати мене Ігор. Народився в Україні, проживаю в Канаді. Зараз я зимую в Таїланді наразі. І хочу вам поділитися з вами оцею таким походом до великого магазину, який називається... Який називається? А зараз побачимо, як він називається. Перше зайдемо, по-, е, трошки охолодимося до середини терміналу двадцять першого. Ну, пішли зі мною. Мені подобається ця плаза. Проходиш через security кожен раз. Е, дуже гарний сервіс, прекрасні туалети. Прохолодненько тут. Все класно, тому як я десь йду, треба зайти трошки охолодитися. <clears throat> Деколи навіть випити соку. Я заходжу сюди. Але тут в мене ще був один сюрприз для вас, який я зараз скажу, бо вже не є сюрприз. Я колись обіцяв показати вам зйомку зверху, з обсерваційної такої площадки наверху є готелю. Але мене знову туди не пустили. І хоч це вже було коло п'ятої години, дівчина сказала мені: перепрошую, ви тут не проживаєте, так що валіть звідси, знаєте чим. А отут я хотів просто з вами поділитися, як туди добратися до цієї об-, об-, обсерваційної, так сказати, там така площадка є прекрасна, я от тому оце от зняв. Але якщо ви, може, захочете там повечеряти на горі, то вони вас пустять, навіть якщо ви там не ночуєте, не живете. Цей готель трошки на дорожчому боці, так сказати. Коштує він <clears throat> від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти американських доларів, залежить, яку кімнату ви знімаєте. Це за ніч. Мій бюджет трошки менший. Я тому е, вийшов і сказав їм, на мені кажу, перепрошую, кажу, там мені чоловік казав, що я можу вечором прийти, я можу сфоткати хоча б. Ні, для тільки для гостей тільки. Ну, охолодився я, перейшовся сюди-туди, і зараз я виходжу в напрямку магазину, в якому я не був тут. Я їздив в інший магазин колись, більший магазин. Він називається продуктовий магазин «Макро». Е, вот. І, як бачите, зараз пробую перейти через цю парковку сюди-туди. Е, трохи є руху тут, звичайно, що плаза цілий час заїжджають, виїжджають авто. <clears throat> Треба вважати, бо ніхто на тебе не дбає. Тут на пішоходи мусять за своє життя самі вважати. Тут не є то, що пішохід правий. Е, тебе перше поламають або вб'ють, а пізніше скажуть, ну він сам винуватий був, він сам виліз на дорогу. Та й таке.
Ну, приблизно дорога в мене тут півтора кілометра. Е, я думав, що воно коротше, але як я йшов, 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 і тут все до гори, до гори, і хоч з пустим рюкзаком, але мені воно трошки йшлося не дуже, так сказати, весело, я скажу. Ну нічого, то вже було по п'ятій годині, бо я хотів зайти якраз побачити після п'ятої на обсервацію, бо мені чоловік перед тим сказав, що до п'ятої ми не пустимо, після п'ятої заходіть. Зайшов, була інша жінка, каже, взагалі нікого не пускаємо. Я кажу, як він мені показав, що ви пускаєте після п'ятої години. Хіба ви тут хочете поїсти, тоді ви зайдете, звичайно ж. Або ви гість в цьому готелі. Ну, я сказав, їсти я там не збираюся. І це, так що я розвернувся, що назад. І тут я проходжу зараз біля Лотосу, і за Лотосу через дорогу є міська рада, чи як називаєте, City Hall. Є міська рада Паттайї. О, тут пан король. І йдемо далі. Е, то ми тільки десь, е, я пройшов приблизно метрів триста. Е, ще топати і топати. Ще сказати, <clears throat> два світофори, минути і так далі. Я вже був не дуже такий радий, бо не знаю, ніби така маленька затяжна гірка, а воно здавалося, що йдеться дуже-дуже довго. Тут продають хондочки, ті всякі маленькі, більші, які хочете, мопеди, то мотоциклів. І знову от на цьому світофорі. Тут добре, що можна дочекатися свого зеленого світла, бо інакше треба поміж авто тікати. Тут на зелене все одно треба дивитися, бо ці люди, які йдуть наліво, то типу в нас направо. Вони все одно на тебе не вважають. Хоч зебра, не зебра, don't care, треба дивитися зразу. Так що ми, кажу, я перетопаю через дорогу і йду далі вперед. Е, просто знімаю, як виглядає ця вулиця. І тут будують нове кондо. Е, одно побудоване, ще на одно збирають гроші. Це кондо коло двох мільйонів доларів. І от таке. Е, тут готелі, автобуси, сказати, що не дуже така супер зайнята вулиця, але досить, досить зайнята. Так, посередньому. От я і прийшов до Мекро. Бачите, парковка накрита, що авто не будуть грітися під сонцем. Називають вони food service. Е, як буде, їда сервісу. От я взяв кошик, той візок, і їду вам показати, щоб ви побачили менш більш, що тут вибір є величезний. Звичайно, що я б вам не радив ходити тут за е, фруктами і овочами, тому що тут все, може, овочі і добрі, бо тут всякі овочі є. А фрукти багато дешевші і якісніші на базарі.
Е, бачите, тут вже в більших розмірах мішки яблук, які багато дешевші, як в іншому місці. <clears throat> Всякі салатки, які хочете, не хочете. Е, кабаноси, і брокколі, і от картопля, яка дешева, по тридцять три лише. Але вона мені затяжка була тащити з собою. Я ще маю пару картоплин, я би взяв, бо я плачу там, ну, в два рази дорожче. Ну, але то таке. То вже не такі великі, як кажуть, витрати. Але я заодно хотів зробити якийсь контент, показати вам, як тут е, бідні тайці, чи як та, така країна третього світу виживає, і що в них лежить на полицях, і що от доступно для такого туриста бідного, як я. А тут все в холодильниках заморожено від картоплі, фрайсів і так далі, і так далі. Я вже так не в'їжджав, бо там вікна запотівши, тяжко видно. Підійдемо зараз до рибного відділу. От, бачите, є отут морожена риба. Досить непогана ціна, але то, що я йшов, вона мені розморозилась на моїм, на моїх крижах багато раніше, я би взяв. Всього-навсього сто батів була упаковка. Це дуже дешево. Е, от. Тут ті теж морозилки всякі, я вже так не звертав увагу, що там всередині йде. Бо тут поцікавили мене от такі рибини свіжі. Е, за вас їх піймають, вам не треба ловити їх. Ви скажете, котру вам піймають, зважуть. І от тут такі, якісь, я не знаю, типа краби, не краби, щось тут таке, от, креветки, не креветки, щось воно посильний. Не знаю, що то є. І далі я от прийшов, тут червона риба, я тут, бо тут люди підходили, я обійшов їх. Пізніше в самому кінці відео ви побачите ціни тої червоної рибини тут. Так, вона трошки дорожча, як в Америці, я вам скажу. Е, червона риба, яка... А другі риби, я вам покажу, які величезні є, які піймані тут в океані, десь недалеко. Тут досить дешеві, дуже дешеві, я, я вам скажу. Йдемо зараз, проходимо... Е, що тут? Якісь молочні товари. І от маємо курки. Курка порівняно від свинини дорожча є чомусь. Я не знаю чому. Бо зараз побачите такі полядвиці за кілограм всього-навсього там щось сто батів. А тут яйця. Яйця в них дешеві, навіть якщо береш упаковку за п'ять, то вони ще дають більшу знижку. І от дивіться, тут є всякі внутріш-, внутрішні від курки, від свиней, від що там є. І от зараз я не знаю, чи я підійду, бо я так, то направо, дивіться, сто двадцять дев'ять бат за кілограм от такої вирізки. Ціна дуже дешева.
Е, я би сказав, я й не бачив далеко таких цін. Е, тут маємо яйця, які вже більше як вирощені. Е, тут ті перепілочні яйця, от упаковка, тут такі, які я купляю в других магазинах, вони там на п'ять батів дорожчі. Воно підійшов я до вина, так вам трошки тут закруглюся, хочу показати різні вина. Е, вино я тут не купляю. Не знаю, чи я раз купляв вино, чи я навіть не пам'ятаю. Не знаю, що я буду на Новий рік, е, так сказати, що я куплю. Щось треба буде чимось стріляти. Може, таке мартіні куплю. Не знаю, воно так само щось дороговате, чотириста з чимось батів, що я не хочу стратити такі гроші. Щось таке би е, до двісті, двісті з чимось батів би заплатив, то ще окей. Імпортні всі напитки, вони є дорогі. Е, я би сказав, навіть деколи, може, такі самі, як в Канаді, або навіть і дорожчі. От бачите, Беліс тисяча сто двадцять дев'ять, е, всякі токіли по тисячу, ну це тисячу з чимось, це є п'ятдесят канадських доларів, сорок-п'ятдесят, ну, я думаю, що дорожче. І от ціни на, я так під'їхав до вина ближче показати. Е, перейшов я далі показати вам з боку води, упаковки різних мінеральних і простих вод. Е, щоб розібратися, там треба читати на них, бо деяка упаковка пише, що є мінеральна вода, деяка проста вода. Ну, звичайно, що проста вода буде коштувати дешевше. І тут цукерки, упаковка, горішки. Е, всякі. В інших магазинах ціни дорожчі. Я тут взяв упаковку горішків, е, взяв арахіс і взяв таких мішаних, е, ну, не знаю. Я тепер не їм, я чекаю на Новий рік, буду мати як свято. Е, чи на Різдво, не знаю, буду бачити. О, тут такий соняшник взяв, що не пробував, теж упаковочка коштує взагалі щось, виходить чотири бати за упаковочку того соняшника, маленький такий, там пару кулачків. Ну і тут е, ці всякі для енергії напитки, от різних, де тут є. Я вам скажу, вони краще працюють із натуральніших більше товарів, та як Red Bull, Red Bull там дорогий. А от ці от самі зелені, оця жовта дуже класна є. Ну, ці Gatorade і все, воно в них дорожче чомусь. Я не знаю, чому, от що, хоча вони виробляють їх в Таїланді. І всякі от інакші напитки маєте тут, і ціни далі є Кока-Коли, Пепсі-Коли, пива. Е, з іноземних пив тут популярний найбільше Гайнікен. Е, інших пив я не бачив з іноземних, можливо, десь ще є щось. І місцеві пива. А саме дешевше то є Ліо е, за шістсот з чимось батів. І ще є одно пиво.
Чень. Воно так само, ну, пару, пару батів дорожче, здається. То залежить, хто коли має якийсь промоушен, бачите, от ящик. Е, пиво я би брав в шкляних чомусь цих. Воно смачніше чомусь в стекляних бутилочках, чи як в е, цих, в е, алюмінієвих тих е, кенах. Е, Ну, далі я обійшов то навколо, і знову тут якісь шипучі вина є, хоча вони досить дорогі, я не знаю чому, вони по сімсот-вісімсот батів тут. Так що не є дешеві. От такі, бачите, упаковки по п'ять упаковок цих яєць, щось п'ятсот з чимось батів. Так що воно нібито дешевше, як хтось має велику сім'ю, чи якийсь бізнес, чи як. А тут я був підійшов до вин- до цих, до олії. Я купив собі бутилку олії, яку я буду пити кожен ранок тепер. По маленькому шатові для травлення, і воно має якісь відповідні такі, не знаю, окс- антиоксиданти, чи що там, ну я, я вичитав. Взяв найдорожчу ту олію, яка там ззаді мала в інгредієнтах то, що треба. А тут я вибираю каву. Взяв я теж одну каву, яка коштувала мені так само велика кава. А, пів кілограма, здається, воно коштувало мені щось коло сто вісімдесят батів. О, отут, от, оця сто вісімдесят, то що мелена. В них в зер- в зернах дешевше мелета. Я не маю на чому молоти, тому що я взяв мелоту каву. Хоча в зернах було б кра- краще, вона була б свіжіша, і змолов собі, але в мене нема. Е, не буду купляти. Є машинки всякі, тут, бачите, соки є, і е, закриті, концентровані, натуральні, які не хочете. Е, Далі тут чаї всякі, від зелених до незелених, і чорних, і мішаних, і японських, і розчинних, і тут вибори от супер-пупер. Рис. Ну, це я трохи знімаю здалі. Тут е, цей е, мужчина їхав на цьому, на погрузчику коло мене, то я підійшов тут на бік, от грибочки всякі є, і ціни так само. Е, Вони якісь і, і різні назви, я не приглядався, бо, бачите, але ціни є, менша упаковка сто дев'яносто вісім батів, залежить, що там є. От такі грибочки.
Навіть вісімдесят батів. Я хотів прочитати, але там все на тайському намальовано, так що е, треба було брати телефон. Я маю телефон, щоб перекладач поставити собі. То, е, не знаю, якісь всякі риси, крупи. Е, Тут ми повертаємося і бачимо такі розчинні зупи, макарони і з різними цими, як то кажуть, смаками. Тут теж є дуже багато таких риб. Е, Вони продаються великим упаковком по десять штук, е, дуже добра знижка. Е, Так що Нутелла, як бачите, є триста шістдесят дев'ять бат. Ціна навіть дешевша, як в Канаді, я б сказав. У нас така велика баночка десь коло п'ятнадцять доларів. Менше дешевше. Ну і от такі от, як кажуть, вкусняшки заграничні для тайландців. Всякі печенька, медведики шоколадні там і так далі, так далі. Ну, а тут я знову, я не знаю, вернувся ще раз подивитися на цю олію. Я одну вибрав, був за сімсот двадцять бат, яка, як кажуть, мала ті всі інгредієнти, що мені треба. І тепер я пішов далі і побачив от таку величезну класну рибу. Це траут, це розова файна риба. І тут далі від цієї дорогої йде дешевше, дешевше, дешевше. Їх продають по кілограмах тут. І от така справа. Все є, що не хочете. Сири так само є. Я там не зупинявся, тому що вони досить-досить дорогі. Хотів я купити кусочок, але я хотів купити твердий сир. Я не бачив супер твердого сиру, тільки був е, такий середній. І тут ми підходимо до самої дорогої риби, і це чомусь норвезький цей риба, вона свіжа. Вона не найліпшої якості, але тут то, що є, то є. Так що щиро дякую за перегляд. Дякую всім, тримайтеся здорові, підписуйтеся.